Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. В університетах Рівненщини перевіряють, чи дійсно там навчаються студенти призовного віку. Моніторинг охоплює зарахування студентів, проведення занять, результати іспитів та інші аспекти навчання. Особливу увагу приділяють тому, як навчаються студенти призовного віку. Нагадаємо, що в травні Державна служба якості освіти зобов'язала виші створити внутрішні моніторингові комісії для оцінки навчального процесу. Мета перевірок – не пошук ухилянтів, а контроль за тим, чи справді студенти здобувають освіту. Відсьогодні для рибалок-любителів відкривається водосховище Рівненської області після завершення нерестової заборони на вилов водних біоресурсів. Відтепер можна рибалити на загальних умовах, які передбачені правилами любительського і спортивного рибальства. Однак до 30 червня ще триває заборона на вилов річкових раків у всіх водоймах Рівненщини. Юні рівненські баскетболістки будуть змагатися за звання найкращої команди у всеукраїнських шкільних лігах «Пліч-опліч». Рівне упродовж цього тижня приймає фінальний етап з баскетболу серед дівчат. Які шанси у нашої команди на перемогу, розкажуть журналісти сфери.
Учениці 28-го Рівненського ліцею змагатимуться за право стати найсильнішою баскетбольною командою України серед дівчат. Цього тижня Рівне приймає вирішальний етап шкільних ліг пліч-опліч. Минулого року підопічні тренерки Марини Максимчук зупинилися за крок від перемоги у цих змаганнях, поступившись лише у фіналі Дніпру, і тепер налаштовані взяти реванш.
Вони так готувалися до цих змагань, <laughs> так дуже цікаво пройшов приз, це відпочинок у таборі у Буковелі в тому році. Настільки був насичений той табір і крутий, що діти сказали, що до цих змагань ми будемо готуватися більш за все.
Рівненські баскетболістки потрапили до фіналу серед учениць 5-9 класів. Головною зіркою цієї команди є Вікторія Максимчук, яка попри юний вік грає у вищій лізі за БК «Рівне». Однак інші дівчата теж встигли проявити себе на дитячо-юнацькому рівні і тягнуться за своєю лідеркою.
Вона є лідером, всі це розуміють, гравці розуміють, це як плюс, так і мінус, тому що є моменти, коли, наприклад, Вікторія Максимчук щось не вдається, і всі зразу не можуть відкрити в себе лідера.
І зрозуміти, що ми всі такі самі.
Я думаю, що у нас є шанси перемогти, бо в нас всі дівчата займаються в академії, вони достатньо підготовлені, і я думаю, що в нас великі шанси зайняти перше місце.
Рівненський ліцей номер 28 є одним з головних осередків розвитку дитячого баскетболу в обласному центрі. Команда хлопців з цього навчального закладу теж вийшла до вирішального етапу і зупинилася на стадії чвертьфіналу. За словами президента БК Рівне та зіркового у минулому гравця Сергія Ліщука, змагання на кшталт пліч-опліч є фундаментом для переходу дітей у дорослий баскетбол.
Місто Рівне взагалі є, ну, не баскетбольною столицею, скажімо так, але дуже гарна традиція у нас є. Тобто, що в дитячо-юнацькій спортивній школі у нас багато дітей займається, є приватні різні заклади, скажімо так. Тобто баскетбол не живе, особливо дитячий, тобто все буде нормально, я думаю, все у нас майбутнє є.
Цьогоріч всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч охопили значно більшу кількість учасників, з'явилися нові види спорту. Це все, за словами представника оргкомітету на Рівненщині Михайла Профорука, сприяє популяризації здорового способу життя і залученості дітей до активно проведеного часу.
Діти можуть самостійно вибрати вид спорту і перейти в гру, яку ти потім отримаєш результат. Плюс дуже великий в тому, що вони об'єднуються в команду і діють як цілісне одна велика сім'я.
Рівне цього тижня стане столицею українського баскетболу. До обласного центру приїхали 42 команди з різних куточків країни, а переможці у своїх вікових групах визначаться 14 червня. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
9 років у в'язниці проведе чоловік, який передавав у колонію наркотики. Він створив злочинну групу, були задіяні і засуджені. Таким чином відбувалась передача психотропів у виправну колонію. Суд над одним учасником вже відбувся, він проведе за ґратами 9 років. Крім того, у суді перебувають справи ще по 7 учасниках злочинної групи. У травні на Рівненщині народилось 718 немовлят, найбільше у Рівненському районі, а саме 228, у Сарненському – 105, а у Вараському – 84. Для порівняння, у квітні в області народилось 756 дітей. Наразі у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Також слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.